Гучні затримання злочинців та вбивче кохання в ефірі Дніпро Оперативний. І це дайджест подій вівторка, 27 грудня 2022 року. Оперативно спрацювали. Сьогодні вранці у Дніпрі різко погіршилась погода та пішов мокрий сніг. Комунальники оперативно відреагували на негоду і виконали необхідні роботи. Станом на 7 годину ранку на вулицях міста вже працювала посипочна техніка. Крім того, комунальники очистили решітки дощоприймачів від нанесеного водою опалого листя та сміття в усіх районах міста.
На даній вулиці, вулиці Макарова, виконуються роботи планові очищення дощоприймальних мереж. Виконується очищення оглядових колодязів, дощоприймальних колодязів, також виконується промивання і очищення основного колектору, а також дощоприймальних підключень. Загалом по місту зараз виконують роботи 8 бригад.
Синоптики попереджають, що завтра, 28 грудня, у Дніпрі також очікується мокрий сніг, тому просимо всіх бути уважними на дорогах Дніпра. Невдалий підробіток. 46-річний мешканець Дніпра з травня працював на ФСБ РФ. Він збирав та передавав ворогу дані про дислокацію підрозділу ЗСУ, переміщення української військової техніки, розташування залізничних вокзалів та аеродромів на території регіону. В серпні зловмисника затримали, коли він виконував чергове завдання куратора спецслужб РФ. Наразі до суду вже скеровано обвинувальний акт за фактом державної зради в умовах воєнного стану. Затримання вбивці-рецидивіста. Оперативники за добу розшукали та затримали вбивцю, який переховувався в одному з будинків у Самарському районі Дніпра. Злочин стався 25 грудня на вулиці В'єтнамській. 33-річний чоловік в ході конфлікту вбив ножем свого брата та втік з місця злочину. Виявилось, що нападник вже був раніше судимим за аналогічний злочин та звільнився з місць позбавлення волі у 2016 році. Досудове розслідування триває. Поліцейська математика. У період з 19 по 25 грудня патрульні поліцейські в Дніпрі відпрацювали 1950 викликів та склали 3754 адміністративних матеріалів. Про це розповів старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Павло Карманов.
Статистика минулого тижня, тобто період з 19 по 25 грудня, наступна. Відпрацьовано патрульними 1950 викликів і складено 3754 адміністративних матеріали. Виявлено 182 водія, які керували транспортним засобом в стані сп'яніння. Також сталося 99 дорожньо-транспортних пригод без потерпілих, ще 17 ДТП з потерпілими. Хуліганських дій зафіксовано 17 подій, розпиття алкогольних напоїв або поява в стані алкогольного сп'яніння, стаття 178, 641 адміністративний матеріал складено патрульними. Грабежів, також розбоїв не зафіксовано за минулий тиждень, 5 крадіжок і всі 5 Було ймовірно причетних осіб затримано по гарячих слідах.
Загадкова ДТП. На Слобожанському проспекті близько 11:30 сталася дорожньо-транспортна пригода, яку зафіксувала камера ситуаційного центру Дніпра. Виїжджаючи з вулиці Богдана Хмельницького, водій автомобіля «Honda Pilot» замість того, щоб повернути ліворуч, поїхав прямо, переїхав через тротуар та врізався в парапет, чим налякав пішоходів. На місці події працювали патрульні поліцейські та медики. Що стало причиною аварії та стан водія, наразі невідомі. Вбивче кохання. Жахливе вбивство сталося вчора в одному з будинків в АНД районі Дніпра. Між літнім подружжям виникла сварка, під час якої 83-річний чоловік напав на дружину з ножем. Він поранив жінку прямо у серце, вона померла на місці. Підозрюваний у вбивстві затриманий, йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами Дніпра Оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.